Життя продумана та максимально логічна штука, і на кожне привіт має пролунати «вітаю». І всі наші «до зустрічі» чекають свого «до побачення». Але все одно є вищі сили, що стоять точно над нами. Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з напівпогляду, це точно призведе до чогось великого. Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани. На словах це дуже просто, але от в житті, в житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці в свій час. Так сталося і з найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо.
Як бачите, якими б дорогами ви не ходили, вони залюбки ведуть вас до нашого коледжу.
Тому, наші любі педагоги, ми безмежно вдячні вам за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезних зусиль, щоб ми отримали міцні знання та передали їх малечі.
Дякуємо за всі онлайн-заняття та перерви. Ще донедавна ми б ні за що не повірили у те, що навчатися можна саме так.
Приносимо свої вибачення за всі мовні помилки та недостойні студентам слова.
Нехай ваші стежки звиваються навколо здоров'я, задоволення та енергії. Додамо трішки цукру для відчуття життя та солі для балансу смаку.
Так, тут дуже багато сварилися. О, а це вас в кінці року зацікавить. Це ми вже на пам'ять знаємо. О, а тут дуже багато любові. Це вам.
Щоб всі тварини із літератури, малювання, задач та всієї України мали дбайливих господарів та гарні манери. Ми знаємо, наскільки для вас важливо поширювати добро на планеті.
Щоб у вас завжди був класний настрій, його ж реально знайти у всьому.
І щоб все сходилось. Студенти на першу пару вчасно, кількість навчальних годин точно, адже ви так любите порядок, та власне ви і є порядок.
І щоб наші та ваші родинні спогади зігрівали своїм теплом, давали підтримку у моменти, коли стало дуже важко. Ми, українці, ми подолаємо все.
Бажаємо вам бадьорості у кожному дні, адже ви наш найкращий приклад.
Нам дуже пощастило, що колись доля привела нас на стежку педагогічного вузу.
Нехай же ваша стежка буде легкою. Ви – наші орієнтири у прекрасному студентському світі.
Ви – наша точка опори, а ми станемо вашим джерелом натхнення.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану все сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи Сьогодні похилилась до землі, уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка білі школи сьогодні похилилась до землі, уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі, вам, дорогі любі вчителі, вам, дорогі любі вчителі.
Ми беремося пройти всі та достойно виконувати своє покликання, навчати та виховувати дітей України. Тоді слава про козацький народ точно порине на весь світ.
Аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте, вільна, квітуча, справедлива та розумна. Ми зробимо все, що в наших силах та ваших бажаннях.
Настане час, ми всі побачимося знов, і в нашій країні лиш співатиме любов.
Слава Україні! Все пройдемо разом ми, ці слова в серцях з нами назавжди.